Дід Мороз? Ні. Він ще не приходив. Я їм відправляв записки, листівки, машинки, просив яблучка, а то зимою їх немає.
Восьмирічний Богданчик подарунків від Діда Мороза цьогоріч не отримав, все списує на свою неслухняність. Та насправді проблема в іншому, пояснює мама-одиначка.
Я работаю, и у меня, ну, зарплата не очень такая большая. Вот. Ну, бывает трудно.
Зарадити взялися студенти.
От имени Деда Мороза поздравить. Он нам нашептал, что ты хочешь. Мы тебе тут игрушек привезли, ботинки привезли новые, чтобы ты ходил в школу и радовался. Игрушек тебе навезли.
Такого після новорічного сюрпризу родина не очікувала. Богдан відразу приміряє обновки. Теплі чобітки саме впору.
Мені подобаються ігрушки, фрукти і ботинки. А то не гарні.
Спасибо, что вы это приехали, поздравили Богданчика с Новым годом, что приехал Дед Мороз, мы все довольны. Вот. Спасибо, что вы нас поддержали.
По сусідству проживає ще одна неблагополучна родина, та студентів із подарунками до будинку не пускають. П'ятирічна Ліза сама під замком.
Ситуація в родині дуже складна. Батьки вже двічі позбавлені батьківських прав. На даний час в родині виховується ще двоє малолітніх дітей. Ми працюємо з цією сім'єю. Ми звернулися до суду щодо позбавлення батьківських прав, але ситуація не вирішена. Батьки зловживають спиртними напоями, але ж діти не винні. Вони мають право на свято.
А от у родині Антонових на прихід посланців Діда Мороза чекали, навіть віршики підготували. Бабуся з дідусем самотужки виховують двох сиріт – своїх онуків.
Дед Мороз принес подарки, их много, веселых, ярких, детям
радость,
дедам дом, светлый праздник звезда.
Я очень благодарна Деду Морозу за такие бескорыстные, добродушные подарки. Дети очень рады, довольны, ждали.
Організували акцію «Подаруй дитині щастя» студенти філософського факультету Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Увагою охопили 10 сімей.
Мы устроили эту акцию для того, чтобы поощрить детей, потому что каждый ребенок, он нуждается в празднике, независимо от тех жизненных ситуаций, в которых он находится. Ему надо подарить счастье, подарить подарки какие-то, поздравить с Новым годом. Не ко всем приходит Дед Мороз. Мы решили, что мы должны исполнить функцию Деда Мороза.
Ольга Скорик, Віктор Наточій, ВІККА Новини.